Доброго ранку. Сьогодні вже було у мене приключення, происшествие. Подія. Коротше, просинаюсь ночі, що хтось голосно рже, коротше, і розмовляє за стінкою сусід. Я така думаю, блін, сіла, думаю, ну може перерозмовляє. Ні. Я одразу вскакую, іду, коротше, вдягаю халат, іду, така сонна, ж, очі залипають, стукаю в кімнату. Він такий: "О, подожди, сейчас я, кто-то до меня идет". 2 часа ночи. Я говорю: "Я извиняюсь, я тут за стенкой, можете тише?" Он: "Да, да, хорошо", короче, пошел, но тише нифига не сделал свой голос. Я такая уже тысяча мыслей, думаю, думок, короче, думаю, капец, начинается тут <laughs> выживание. Ну и, короче, лежала, лежала, потом, ну, може, минут, хвилина 10. Потім, короче, така думаю, та й хрен з ним, хай болтає. Включаю в Ютубі відео. Думаю, треба привикати, якось притиратись, треба підстраюватись. Включаю в Ютубі відео і слухаю блогера. І тут же там ще другий сусід хіба теж проснувся від цього галасу, бо він дуже голосно розмовляє, може, під чимось, не ясно. Просто, може, такий пофігіст. І, коротше, ну, я не знаю, куди він, по-моєму, в туалет, ну, потім він дверями ляп на всю Івановську. І той заткнувся. Ну, може, він якраз в той момент переговорив. Ну, факт в тому, що я довго не могла заснути, крутилась, крутилась, ну, якось таки заснула. Ну, все одно міняти не буду, тому що це дешевше. І в крайньому случаї я тут диван поставлю і буду тут спати, якщо що. А так то дешевше, я не буду жалувати, що о, я вже окончательно. Це вже остаточне рішення. Тому що мені треба дешевше, а не дорожче. Як хочете зекономити, то треба шукати все дешевше. Те, що стабільна виплата йде. Там, де не можете змінити, то таке. А як можете, то треба щось шукати. Зараз у мене буде клієнтка на масаж. А вчора була ще учениця, і сьогодні буде учениця. Кожного дня у мене по учениці.
Кожного дня уроки, можна сказати. Так що буває по два, по три урока. І після уроків я теж втомлююсь. Після масажу фізично більше, а після заняття то і фізично, і так, просто загальне втомлення.